Доброго дня. 25 вересня. Вже починаю збирати потроху деякі сорти яблук, такі як ранньоосінні, от, ну, навіть які вже достигли, а топаз почав. Зараз переходжу до такого сорту. Ну, сорту, я б сказав би, що шедеврального. От не зря цей сорт займав на виставках в 80-х роках перше місця кожен рік. І це був такий клубний сорт, який ну, серед садоводів в Європі між собою вони його вирощували. І довгий час не було саджанців, вони тільки, ну, в закритих таких товариствах вирощувалися, а потім тільки вже масове виробництво робили саджанці і продавали. Це сорт Еліза. Ну, часто пишуть Елізе. Це німецький садівник назвав в честь своєї внучки цей сорт. Сорт, ну, дійсно шикарний. І, скажімо так, яка б не була погода, який б урожайний рік яблучний, там неурожайний, там весна, яка б не була б, я знаю точно, от, що восени я прийду і побачу таку картину, що дерево повністю обвішане яблуками. Причому яблуками дуже красивими, отакими. О, це, якщо повисять, вони мають взагалі такий темно-бордовий вигляд, дуже красивий. Красивий вигляд, жовта м'якоть, аромат, смак, ну, все на висоті. Я зараз трошки обірву отаке яблучко. Щас зірву, зважимо, а вже дегустація буде взимку. Ну, то ще раз покажу з середини. Я в травні приходжу і нормую яблука. Це обов'язково, обов'язкова процедура. Я з бруньки залишаю одне яблуко. От на гілочку от залишаю там 4-5 яблук. І яблука крупні.
Бачимо, десь ще 2-3 неділі повисять, і вони будуть мати такий темно-бордовий колір. Але якщо деякі сорти, ну, перележать, перевисять на дереві, вони починають перезрівати, багато сахару там, і вони довго не зберігаються. Тому я стараюся кілька заходів збирати урожай. Потрібно знати сорт яблук обов'язково, його характеристики, властивості, щоб знати, коли починати збирати. Тобто деякі сорти ще повинні повисіти, а деякі вже можна, ну, частково збирати, які зверху на сонці вже окрас мають хороший смак, набрали сахару. Якщо яблуко не довисить, воно буде кислувате, як би воно не зберігалося. Я знаю по деяким сортам, той же Гренні Сміт. Якщо яблуко перевисить, ну, ці яблука теж довго не зберігаються, тому, ну, потрібно терміни витримувати і знати характеристику сортів. Ну, по цьому сорту така аномалія, навіть не знаю, що це таке. От, бачимо яблука, звідси пішло дві гілочки, одна гілка нормальна, а друга гілка має такий бордовий окрас. Чому так? Тут перетяжки немає. Незрозуміло. От такий окрас. Це не болячка, можливо, мікроелементів якихось немає. От бачимо, от така гілочка і така. От роздвоєння. Тут яблуко було, може, яблуко взяло на себе всі поживні речовини, і та гілочка трошки недоотримала, і таке має окрас. Ну, буває таке, от просто показав, що є такі аномалії. Ну, от ще з цього боку покажу цей шикардосний сорт. Падалиці мало, все-таки, ну, я обробляв 2 неділі назад свічом, 5 обробіток фунгіцидними інсектицидами і 5 обробіток кальцієм, ну, далися в знаки. Падалиці мало і гнилих яблук мало. От. Яблука чисті.
Чудовий вигляд. Ну, приємно, приємно так підійти і знати, що ці яблука міцно тримаються на дереві, така плотні такі в руці, ну, відчувається вага. І знаєш, що цей сорт тебе ніколи не підведе. Немає періодичності. От рядом такий товариш Ліголь. В тому році гарний врожай був. Ну, я нормував, в цьому році вже трошки, ну, два рази гірший, але плоди, звісно, тут такі плоди за 500 грам. Ну, дійде очередь до нього, будемо важити. Цей же сорт не має періодичності. Кожен рік отаке навантаження. От, <clears throat> значить, ММ106 подвой. Саме ідеальний подвой для любительського садівництва. Ніяких сіянців, там, полукарликів, карликів, ну це взагалі треба викидати. От як бачимо тут, що дерево просто топаз має, ну, такий посередню вагу і таке навантаження, і дерево просто завалюється. Коріння поверхневе і не витримує навіть таке навантаження. Тут все ідеально. От бачимо. Навіть ті яблука, які внизу, теж мають чудовий окрас. Тобто, думаю, ще, ну, недільку-дві можна повністю цей сорт збирати. Я частково починаю вже зараз. Сьогодні чудова погода, сонечко. Я вирішив трошки почати збирати урожай. Все-таки кінець вересня вже потрібно. Значить, зараз буде тільки огляд, вага, а вже дегустація буде взимку. От 239. От, значить, таке маленьке яблуко, а така вага. 341. Ну, такі яблука не були. Взагалі це 250, 200-250 яблук. Вага грам цього сорту. Нормування, догляд, полив, підживлення і матимемо такий чудовий результат. 335. Ну, ще таке яблучко зважимо. 340. Ну, та Еліза. Я б рекомендував би обов'язково мати цей сорт в саду. Завжди будете з урожаєм. Яблука приємні на смак.
Зберігається чудово. Ну, недоліків нема. Єдиний маленький недолік — це середня імунність від парші, потрібно обробляти. Ну, трошки прихвачує борошнистою росою, ну тільки трошки. А так парша оце буває так. Взагалі сорт дуже подобається. Ідеальний, я б сказав би. От в мене взагалі еталонний це Топаз, а от по еталонності це Еліза на другому місці.